Політики з усіх країн рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Ребілд, invest, invest, Ukraine. Юкрейн. В Україні війна, але давайте будувати ось ці електростанції і покривати їх. Друзі, подивіться, що відбувається позаду мене. Всі всі люди, політики з усіх країн, рвуться зайти в український ринок. Гляньте. Зараз тут Тайвань, Швейцарія, Японія. Просто подивіться, всі борються за український ринок. Я знаю, в Україні ситуація дуже непроста, як і всіх українців, але нарешті щось почало відбуватися таке, коли. Кожен закордонний інвестор розуміє, що якщо десь є розруха, ну я вам прямо кажу чесно, як є: якщо десь є розруха, значить цю розруху колись треба буде відремонтувати. Значить, це будівництво. Якщо є будівництво, це купа нових робочих місць. Дай Боже разом у нашим політикам, щоб на ці робочі місця брали не закордонних якихось робітників, да, вже там чули історії, хто до нас приїжджає, а тільки українців. да, Тобто, щоб закордонні компанії, отакі величезні, ось, будь ласка, Тайвань, Японія, всі могли брати тільки у. Українців на роботу нехай заводять свої капітали, а капітали у них величезні. Вон, будь ласка, військові, гнете, які генератори здорові. тут квадратура декілька тисяч квадратних метрів, і на кожному углу, дивіться, стоїть будочка, яка рветься. Це Ukrainian rebuild. Тобто всі розмовляють про відновлення і про побудову України. І вони Ми створили проєкт контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. І вони просто розуміють, що вони, якщо зайдуть зі своїми закордонними коштами в Україну, це неминуче умножить їх капітал мінімум там 4 рази. Бо відбудовувати в Україні є дуже багато чого. Єдина проблема, яка у нас залишається, ха, про нашу м'яшується Міндіча. Цю вся історія, корупція в Україні. Оце жесть. І слава Богу, що закордонні компанії до нас будуть заходити, бо вони тоді можуть керувати капіталом не всередині країни. А це так, типа, зробіть 1, 2, 3, 4, 5, ми вам переведемо гроші. да? І тільки, щоб гроші знаходились за кордоном, і тільки їх висилали по факту виконаних робіт. О, тоді може бути прям діло, тоді може оце корупція зруйнуватися, дійсно, може. Не те, що зруйнуватися і просто не буде місця, не буде у них як взяти ці гроші. А українська політика це така історія, там є гарні люди, дуже гарні люди. І завдяки ним, вообще, от такі заходи існують, але, але завдяки нехорошим людям там. І не існує в Україні всіх тих явних інвестицій, фінансувань, які, за які вже мало б щось побудувати, бо, да, але ну, коротше, що я буду розказувати, ви прекрасно розумієте, як це все працює. Тому я дивлюсь на це на все. І в мене є відчуття реальне, що якщо не буде тупить влада, якщо вони не будуть за ці рейтинги боротися, Всю історію, А реально як-то сплатяться, дивіться, саркофаги роблять, гляньте, які, Тобто, е, вони навіть вже готові будувати. Якщо ці сплатяться, то реально може наладитись в Україні. Ось дивіться, саркофаги, значить, вони що е, говорять, ну, в Україні війна, але давайте будувати ось, типу, електростанції і покривати їх типу, такими накриттями. Ось, будь ласка, гляньте. Що навіть на прифронтових територіях можна буде.